Вітаю на нашому каналі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Нерадісна п`ятірка. Тарифи на проїзд в одеських маршрутках зростуть до п'яти гривень. І станеться це п'ятого березня. Колишні нахімовці вже офіцери. Одеська національна морська академія випустила перших лейтенантів після анексії Криму. Перший пішов. На довиборах до Одеської міської ради в Малиновському районі визначився переможець. Маршрутки таки подорожчають, але підвищення тарифу не вдарить по кишенях одеситів, як це могло статися на вимогу перевізників. Одеська мерія досягла з ними компромісу. Нагадаю, компанії-перевізники хотіли підвищити тариф на проїзд до десяти гривень. На якій сумі зупинилися, дивіться у сюжеті.
другого березня під стінами Одеської мерії з проханням підвищити тарифи на міських маршрутах зібралися представники перевізних компаній, водії маршрутних автобусів та міського транспорту. Основна вимога – підвищити тариф на пасажирські перевезення – дев'ять або навіть десять гривень. Такий тариф перевізники називають найбільш оптимальним.
Не принимая таких решений, мы заводим ситуацию в нашей отрасли в тупик. А это, вы же понимаете, допускать нельзя.
Дана цифра є надто високою і непідйомною для багатьох одеських сімей, вважають у мерії. Адже навіть у складні часи треба шукати компроміс, який задовольнить всіх. В ході конструктивного діалогу обидві сторони дійшли згоди уже з п'ятого березня встановити вартість за проїзд в одеських маршрутках в розмірі п'ять гривень. Таким чином, мерія відхилила умови перевізників, ставши на захист одеситів.
Мы в то же самое время должны сегодня выбирать между тем, сможем ли мы обеспечить перевозки в нашем городе, или мы полностью парализуем транспортную отрасль в нашем городе.
В Україні підвищення тарифу на пасажирські перевезення відбулось майже в усіх населених пунктах. Серед великих міст Одеса протрималась довше всіх.
Например, коммунальное предприятие «Киевпастранс» уже повысили проезд в маршрутах своих городских киевских с трёх пятидесяти до шести гривен. В Днепропетровске обсуждается вопрос повышения тарифов от до пяти-девяти гривен. В Николаеве действует тариф пять гривен. В этом плане, наверное, следует отметить то, что Одесса, ну, долго держалась. Мы всеми силами старались удержать прежний тариф, но, к сожалению, Рыночная ситуация, состояние экономики говорит все более громко-громко о том, что необходимо это сделать, дабы не остановилось и не парализовалось маршрутное движение в городе Одессе.
Одесса долго держалась, и мы, наверное, последний город э, из крупных городов Украины, который сегодня э, принял сложное решение согласовать перевозчикам нашего города проезд в автобусах, выполняющих маршрутные перевозки, э, поднять проезд э, до пяти гривен.
В той самий час пересічним одеситам, яким навіть таке підвищення ціни може суттєво вдарити по кишені, міська влада традиційно йде назустріч.
Осознавая, что в городе большое количество людей, которые э, имеют льготы, э, людей, которые не очень обеспечены, мы приняли решение вместе с поднятием тарифа на маршрутных перевозках оставить прежний тариф в городском электротранспорте.
Тобто тролейбуси та трамваї працюватимуть за старими цінами до підвищення ціни на електроенергію.
Колишні нахімовці стали офіцерами. Вихованці військово-морського училища у Севастополі, які після анексії півострова передислокувалися до Одеської академії, отримали звання лейтенанта. Першими з цією подією їх вітали наставники. Як це було, дивіться у сюжеті Катерини Чабан.
Ось таким увійшов в історію день, коли над училищем Нахімова, що в Криму, підняли стяг країни-агресора. Ті, хто не зрадив присязі та батьківщині, востаннє заспівали гімн України та залишили своє місце навчання, аби й надалі служити державі, але вже у іншому місті. Свій прихисток дев'ять нахімовців знайшли у Одесі.
Выпускается девять ребят. Это воспитанники Нахимовского училища. Те ребята, которые год назад из Севастополя прибыли сюда. Те ребята, которые стали героями Севастополя и героями Одессы. И те ребята, которыми, я надеюсь, мы будем гордиться. Потому что сегодня их будущее становится их настоящим.
Цього року у зв'язку із неоголошеною війною дев'ятеро нахімовців отримали звання лейтенантів достроково. Це перша сходинка на шляху до офіцерської служби у лавах М В Ф України, наголошують наставники. І хоча навчання хлопці завершили раніше, до служби готові.
Для військової людини це обов'язок. Вони здали, склали присягу народові України. Ну, вони виконали просто свій обов'язок. Ми дуже гордимося цими хлопцями, тому що це хлопці, які перевірені часом. І ситуація в Криму була дуже нервова така обстановка. Кожний солдат, матрос мріє стати адміралом. От, всі вони хочуть стати командирами частини, командирами кораблів. Тому хай їм щастить.
Це перший випуск курсантів після подій у Криму. Усі вихованці Нахімовського училища отримали пам'ятні подарунки від міста та, найголовніше – напутні слова від педагогів. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Після випуску молоді офіцери продовжать службу у В М С Збройних сил України. Частина з них, можливо, відправиться в зону АТО. Нагадаю, після анексії Криму факультет військово-морських сил було створено на матеріальній базі кафедри морської підготовки в Одеській національній морській академії. Новий факультет відкрив свої двері першого вересня, а вже двадцять восьмого лютого випустив перших курсантів.
Що стоїть віки, ми спадкоємці доблесті слави, військові моряки, військові моряки, ми Чорноморський флот держави.
Я понимаю прекрасно, что сегодня Украине нужны, и мы все это понимаем, сильные вооруженные силы, нужны обученные кадры. К сожалению, сегодня мы вынуждены в стране проводить ускоренные выпуски, потому что армия нуждается в офицерах, в кадровых офицерах. Я рад также, что сегодня, к сожалению, слишком дорогой ценой, но в нашей стране вспомнили о том, что помимо брокеров, юристов и других профессий, существует очень важная и нужная профессия – Родину защищать, офицерская. Я очень рад, что на нас с вами обратили внимание. На нас, потому что я уже сказал, считаю себя офицером. Нам нужны крепкие, здоровые вооруженные силы с высокой подготовкой. И я уверен, что командиры, готовя вас к выпуску, переложили, передали вам все свои знания, весь свой опыт.
Я переконаний, і я впевнений, що переконані сьогодні всі щирі патріоти України, що тільки армія, тільки такі хлопці, як ви, тільки флот здатні зберегти Україну, здатні любому агресору довести те, що не варто з нами мати справу.
Я відверто скажу, пишаюсь цими молодими людьми, які, не дивлячись на складну ситуацію, неоголошену війну, анексію Автономної Республіки Крим, прийняли єдине правильне рішення служби українському народу. Побажання одне випускникам: сім футів під килим вам, попутного вітру, лейтенанти, правильних прийнятих рішень, серйозних рішень, впевненого керування колективами. Дякую вам за витримку, мужність.
Двоє випускників отримали відзнаку командувача військово-морських сил Збройних сил України, а лейтенанту Костянтину Цехмайструку, який проходив практику у військово-морському флоті Італії, був вручений кортик військово-морських сил Італії.
Переповнює мене дуже емоціями, навіть не можу вам передати, який сьогодні щасливий, те, що отримав перше військове офіцерське звання і буду піднімати честь і флота українського.
Великий шлях пройшли, багато зусиль доклали, але все ще попереду. І в такий неважкий час для нашої країни будемо далі докладати зусиль, щоб по максимуму все виконати.
Підтримати випускників прийшли їхні друзі та рідні.
Страна эта может гордиться этими детьми. Они выбрали свой правильный путь, они родину не предали, рідну Украину, неньку маму. И я, знаете что, я настолько горжусь, просто, когда мне говорят: бабулечка, все будет хорошо. А теперь я говорю: лейтенанты, господа офицеры, все у вас будет хорошо. Будет хорошо все у страны, когда такие офицеры становятся в строй военно-морских сил Украины.
Також цього дня вітання лунали на адресу дванадцяти військовослужбовців українських В М С, які на базі відділення військово-морської підготовки морехідного коледжу технічного флоту Одеської національної морської академії отримали середній рівень військової освіти. Усім випускникам вручили військово-морські кортики та дипломи.
Вже найближчим часом Одещина отримає уточнений бюджет на поточний рік. Перш за все увагу приділять соціальним виплатам сім'ям учасників АТО та регіональному розвитку. Що саме очікує на область, знає наш кореспондент Катерина Чабан.
Найважливіше питання президії – бюджет дві тисячі п'ятнадцятого. Цього року його коригують з урахуванням викликів сьогодення.
Будут расписаны изменения по бюджету развития. Более того, вносятся изменения в бюджет, который позволяет оказывать помощь семьям погибшим в АТО, позволяет выплачивать помощь тем людям, которые находятся в АТО, позволяет выплачивать пособия на детей, которые, опять же, людей, которые находятся в АТО. Кроме того, вы видите сегодня, ну, это окончательное решение принимает сессия, но мы приняли решение, что сэкономленные там более шести миллионов гривен средства из финподтримки коммунальных предприятий направить на, на социальные выплаты для ветеранов Великой Отечественной войны.
На сесії облради мають розглянути і кадрові питання щодо керівників комунальних підприємств. При цьому голова облради закликав представників облдержадміністрації уважніше стежити за термінами дії контрактів керівників комунальних установ.
У нас подобные ситуации, насколько я знаю, уже, уже продолжают возникать. У меня большая просьба к обладминистрации внимательно отнестись к срокам, когда заканчиваются контракты с руководителями. Если срок закончился, пожалуйста, он может исполнять обязанности, но не быть директором человека до того, как рассматривается вопрос на сессии.
Вирішували на президії і скільки звернень виносити на розгляд сесії. Пропозицій було багато, але щоб не перетворювати сесію у з'ясування стосунків між депутатськими групами, вирішили обмежитись депутатськими запитами. Звернення до Кабміну будуть лише з ключових питань – збільшення фінансування на ремонт автомобільних доріг загального користування та погашення державою заборгованості установам, які розмістили переселенців зі Сходу. Підтримала президія і звернення щодо звільнення українського пілота Надії Савченко. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
першого березня в Одесі відбулися довибори до міської ради по одномандатному виборчому округу номер сорок в Малиновському районі. Перегони проводилися на дев'яти виборчих дільницях. За підсумками підрахунку голосів, перемогу здобув директор комунального підприємства «Одесфарм», відомий лікар і вчений Левон Нікогосян. Відповідна постанова опублікована на офіційному сайті Одеської міської ради.
Проміжні вибори депутата Одеської міської ради у виборчому окрузі номер сорок пройшли спокійно і без ексцесів. Згідно з протоколом, найбільше одеситів підтримали кандидатуру Левона Нікогосяна, який йшов на вибори зі слоганом «Довіряй ділам». Це гасло, яке вже багато років є принципом роботи міського голови Геннадія Труханова, неодноразово було перевірене конкретними справами на благо жителів Одеси. Так, Левон Нікогосян відомий одеситам насамперед роботою з розширення мережі муніципальних аптек, а також з порятунку знаменитої госпрозрахункової поліклініки на Жуковського. Левон Нікогосян набрав одну тисячу сто шість голосів одеситів. На другому місці Валерій Матковський. За нього проголосувало лише триста вісімдесят шість виборців. Варто відзначити, що на користь Нікогосяна говорили і результати екзитполу, відповідно до яких він набрав сорок п'ять відсотків голосів. Нагадаю, довибори до Одеської міської ради також пройдуть восьмого березня. Голосування відбудеться в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер п'ятдесят дев'ять у Київському районі Одеси.
Опалення в квартирах одеситів залишиться як мінімум до квітня. У цьому запевнив директор департаменту міського господарства Одеської міськради Олександр Козловський. Однак, якщо березень буде теплим, то системи теплозабезпечення можуть зупинити на початку або у середині квітня. Загалом тривалість опалювального сезону визначить середньодобова температура упродовж трьох днів. Для відключення опалення вона має бути вищою за плюс вісім градусів. Підсумовуючи перші результати опалювального сезону цього року, Олександр Козловський наголосив, що зима пройшла без ексцесів.
Наши жилищно-эксплуатационные предприятия готовили жилой фонд к зиме. Физические показатели были выполнены вовремя. Начало отопительного сезона произошло согласно распоряжению городского головы. Конечно же, ситуация, которая была в стране, она не способствовала тому, чтобы все было идеально, но тем не менее все дома были запущены, тепло в дома было подано. Конечно, этот процесс не занял один или два дня, потому что инерционность системы отопления жилых домов, она очень велика.
Лікар, який особисто розробляв медичні інструменти і першим зробив пересадку рогівки. Одеса відзначила сто сорокаріччя з дня народження геніального ученого і легендарної особистості Володимира Філатова. Яким саме його запам'ятали учні і як оцінюють здобутки послідовники, знають наші кореспонденти.
Він народився, щоб подарувати іншим можливість бачити сонце. Про заслуги Філатова відомо у всьому світі. Його називають лікарем від Бога. Свою першу операцію з пересадки рогівки Володимир Філатов зробив у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Це був прорив у офтальмології. Вже у післявоєнні часи сотні бійців та мирних жителів отримали можливість повернути зір.
На первом месте всегда рассматривал Филатов это вопросы оказания медицинской помощи в любых ситуациях.
Больным с любой патологией.
Професор Людмила Кашинцева згадує, що все її професійне життя пройшло за участі Філатова. Колись ще дівчинкою разом з іншими випускниками Одеського медінституту її відібрали для наукової роботи. Сам Філатов тоді був у Ташкенті, але про початківців не забув.
Он вместе с директором института Киевского уже офтальмологической кафедры прислал сюда своих помощников тоже.
Філатов брався оперувати усіх. Він казав, якщо є хоч один шанс з тисячі, потрібно його використати. Такі принципи прищеплював і своїм учням, а ті його обожнювали. Цей зв'язок не втрачався навіть під час війни. Філатов писав їм листівки.
И в этих открытках, конечно, и поддерживал, и объяснял, и, конечно, консультировал. Но самое главное и удивительное было то, что такой маститый ученый отчитывался перед своим вчерашним выпускником о своей проделанной работе. Потому что он считал, что он был в тылу в безопасности, а они на передовой воевали.
Крім медицини, у якій Філатов зробив справжню революцію, він захоплювався віршами і етюдами. Зараз ці роботи прикрашають музей його імені. Взагалі Філатов був неординарною і досить скромною людиною. Матеріальне у нього було на останньому плані. Натомість володів десятьма мовами і ніколи не переставав самоудосконалюватися.
Читал тибетских старцев, читал про китайских и этих японских императоров, и как это все лечилось, и какими растениями и так далее. И с этого, кстати, началась его теория школы методов тканевой терапии, потому что еще с юности он изучал эти все труды, и его это заинтересовало, что каждое растение, оно как пользу может принести, так и вред, только определенная консистенция должна быть учитана.
Результатом роботи Філатова стало створення у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Інституту експериментальної офтальмології. Нині Інститут очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова – один із лідерів світової медичної науки і практичної медицини. Щороку його відвідують близько ста тисяч пацієнтів. Тут виконують до дванадцяти тисяч операцій. Катерина Чабан, Роман Семенов, Георгій Дячик.
Минулими вихідними в арт-галереї «Сади перемоги» відкрилася персональна виставка Віктора Нєдєлько. Його творчість не обмежується одним стилем. Це художник, котрий пише те, що бачить та відчуває. Далі Катерина Чабан.
Портрети відомих людей, інтер'єрний живопис та створення автентичних копій робіт великих майстрів – це основні напрямки творчості Віктора Неділко. Його роботи прикрашають інтер'єри будинків, кабінети політиків, бізнесменів і багатьох публічних людей Одеси, Києва, Відня, Нью-Йорка і Токіо. А от персональна його виставка в Одесі вперше.
Всегда для галереи очень важно, когда впервые выставляется какой-то новый художник. Это как бы галерея его открывает, и он сам себя показывает. Всегда это интересно и галерее, и зрителям. Художник у нас не юный, и он не, не писал всю жизнь.
И он только недавно начал, в общем, писать, и он пробует себя в разных жанрах. И на сегодняшний момент он говорит, что он самое большое удовольствие получает от портрета.
У садах перемоги виставлено сорок робіт художника. Частину з них надали приватні колекціонери з різних міст України. Творчого потенціалу Неділку не бракує. Він не тільки художник, а й музикант та співак. Отже, на виставці можна не тільки побачити, але й почути.
Он служит не одной музе, а двум. Но потом какой-то кульбит, вот такая его биография выкинула, что он опять вернулся к живописи. И надо сказать, эти работы все созданы за три года. Большой был перерыв, и ему нужно было попробовать все. Поэтому говорить о каком-то стиле здесь не приходится. Здесь он как такой протей многоликий. С одной стороны Кавказ, кони, с другой стороны милые женские и детские портреты. В-третьих, это немножечко фэнтези, это Венеция, это Греция, это такой мир, которого так недостает в современной жизни.
Віктор Неділку – це майстер, закоханий у свою справу. Малювання для нього – це своєрідна медитація.
Хотелось мне показать разнообразие того, что можно делать вообще художнику, и э, то, что я делаю. По крайней мере, вот последняя моя работа, сзади меня подсолнухи, мы специально здесь стали. Э, это Украина, это наша Украина, вот э, желтый цвет и голубой цвет. В сердце как-то вот больно и тяжело в последнее время, и напрашиваются такие вот картины более декоративные, более душевные какие-то, которые, наверное, каждому человеку сейчас близки.
Виставка робіт Віктора Неділку триватиме в арт-галереї «Сади перемоги» до вісімнадцятого березня. Вхід вільний. Катерина Чабан, Роман Семенов, Олександр Кремльов.
Таким був перший робочий день нового тижня. До створення новин можете долучитися і ви. Телефон редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. А я з вами прощаюся до завтра. На все добре і бережіть одне одного.